Нині свята Великодні і співає гучно дзвін, а у кошечку духмяні пасочка, ковбаска, хрін, писанки чудові, шинка, хлібчик і сирок, сіль і свічечки воскові, все кладу під рушничок.
Йдуть наддніпрянці, лемки, буковинці, йдуть галичани і гуцули йдуть. Волинь, Кубань, о друзі українці, вона скінчиться, ця Голгофна путь, як заспівають дзвони про свободу, мов і злине сонце, згине лютий сніг. Великий день великого народу, мов писанка засяє для усіх, і стане наш народ весь на коліна, могутній в співі сердець. І так воскресне наша Україна, як він воскрес, Творець.
Христос воскрес, радійте, діти, біжіть у поле, у садок, збирайте зілячко і квіти, кладіть на Божий хрест вінок. Нехай бринять і пахнуть квіти, нехай почує Божий рай, як на землі радіють діти і звеселяють рідний край. На вас погляне Божа Мати, радіючи святих небес. Збирайтесь, діти, нумо співати. Христос воскрес, Христос воскрес!
Великодні дні настали, люди чистим серцем стали, радості, тепла, любов, хай прибуде в вашім домі. Добро, мов сонце, землю обійме, гімн переможе лине із небес. Д- Радійте днес, хай серце знає, Христос воскрес, воістину воскрес!
Ту пресвітлу днину йдуть по світу вісті, воскрес син Марії, Божої невісти. Любо всі всміхнулись ті біленькі хати. Хрестик на церковці став промінням грати, а церковці дзвінко заспівали діти: радуйся, Україно, радуйся на світ. Як воскрес із гробу в третій день Син Божий, так воскресне доля, впаде міць ворожа. Як піднялась правда в славі світлій пишній, так нам Україну підійме Всевишній.
Відкриємо серця ми сьогодні, хай рай велика свята, хай дзвоник дзвенить великодній, ходімо величати Христа. Хай дзвоник дзвенить до церковців, ходімо відмолять свій гріх, за край наш розп'ятий молися, за страждання розп'ятих усіх, за сонячні райдужні весни, за щедрості землі і небес. І вір, Україна воскресне, як Христос, що із мертвих воскрес.
За Великоднем ми з братом писанку писали, два яєчка розлушили, а п'ять зіпсували. Не ті вийшли в нас узори і не той кінець. То зробила нам яєчню мама з тих яєць.
Радісний день Воскресіння, чуєш, небо співає, звершилось Боже спасіння, в гробу Ісуса немає. Сонечко в небі сміється, день особливий сьогодні, серце схвильовано б'ється, звершились плани Господні.